Депутатам на розгляд, що нам треба купити, воно буде треба не тільки в Шевченково, і в Кілії, і в других селах, ви можете його використовувати.
Так точно.
І воно, повірте, думаю, що воно окупиться при таких штрафах по сімнадцять тисяч, де ще штраф випишете, і ви вже половину цього апарату одіб'єте. А в оренду брати це таке, не буде смисла. Ми взяли, люди почули, і все, ніхто не краде. Е, Пропозиція ця, і друга, я б надав би пропозицію, то, що каже Константинович, прорахуйте, подивіться, реально це чи нереально, доповідемо, що це нереально, бо так, або це реально, можемо робити. Я б другу дав би пропозицію, це робити рейди по самим злосним людям, я думаю, що у вас вони є, і в кожному селі, і населеному пункті є такі люди, які є подозріння. Я кажу особисто, я беру чотири чоловіка в родині без городу, одинадцять кубов води. Ну, не, не може людина сьогодні митися вдома за два куба води, е, там сім'я з трьох-чотирьох чоловік.
Ну,
У нас в колодці тільки мінімум кожного, ми ж даємо воду почасово там на п'ять-шість кубов, вони набирають, якщо ми даємо там два рази в місяць, постійно ці колодці набираються. Тому я б не знімав би цю пропозицію, все ж таки з старостою, з депутатами, е, можливо, з відділу Ж К Х ще доєднувати, Константинович, людей і робити обходи, і працювати, штрафувати. Добре? Давайте ми це ще питання, я б просив би до наступної сесії все ж таки надати також інформацію депутатам в письмовому вигляді з протяжністю системи, хоч приблизно, якщо ми не розуміємо її сто відсотків, кількістю абонентів і відсотковому значенні, хто скільки бере води, скільки збираються, і це і в відсотках. Ми не будемо говорити за кількість, бо тому що це буде неправильно. Ще, депутати, є пропозиції?
Ну, давайте пока на этом.
Тоді резюміруємо три пози- пропозиції. Перше — обладнання. Виходить, скільки воно коштує, і ми приймаємо з вами рішення. Е, Друге, це пропрацювати роботу з робочою групою. І третє питання — надати цю інформацію по всім населеним пунктам в розрізі, в відсотковому розрізі протяжності і кількості абонентів.
Ну и четвертое, Николай Александрович.
І, і четверте, от, можливість поділити на сектора.
Да.
Можна це чи не можна з точки зрения закону, встановити счетчик і що ми получимо в результаті.
Технически.
Тобто,
Хотя бы на улицу, хотя бы на одну какую-то разметку.
ну, я розумію, що ми будемо бачити, абонентам дали скільки-то кубов води на їхніх счетчиках скільки-то, на нашому общем скільки-то.
Ні, ну дві, дві, дві вулиці. Так точно.
Якщо воно все сходиться, слава Богу. Якщо не буде сходитися, тоді вже треба працювати точечно. Все.
Я, да.
Е, депутати, у нас порядок денний вичерпано. Дмитрий Васильович, ці всі поставки задачі е, відпрацьовуйте і потім нам доповідайте. Об'ява була?
Да, у меня еще есть объява. Я бы хотел попросить э, коллег-депутатов, чтобы мы обратились э, в Вилковскую территориальную громаду, к депутатам Вилковской территориальной громады о возможности ли открытия ФАПа в селе Приморском с фахівцом, специалистом, медиком, чтобы он был постоянно там.
А Приморская
Приморская наша Килийская, ну, бывшей Килийской громады из села Добра.
Так у них є амбулаторії.
Нету там
Мені ж є.
Ні, питання йде, я так розумію, за прибережну смугу.
ничего. Так точно.
Е, сьогодні люди там відпочивають, якщо щось відбувається, то можна звертатися.
Так Вилково є амбулаторія.
Вилково так.
Вилково є амбулаторія.
Так я говорю за село Приморское, это ихнее село.
І я маю в виду, в селі Приморському є амбулаторія.
Так это в селе, я говорю за прибрежную зону села Приморского.
Так это ж там
На море.
Ні.
море.
Да. Как медичный пункт, да. Чтобы была хотя бы медсестра. Да, температуру могла оказать первую медицинскую помощь утопленникам, вот в этом плане.
Это не, це не депутатам ради повинно звертатися.
Медсестру на два месяца нанимать. На два месяца нанимать или на весь год?
А як?
У нас
Только на два месяца приходить
А кому?
Степаненко о,
работать туда.
Мешканці повинні звернутися до первічки, а первічка хай надасть відповідь.
до первічки. Так, так.
А чего нам не звернуться до депутатов, чтобы депутаты с мэром решили, как в селе провести это?
А, а це йому яким чином, якщо здійснює цю функцію наша Степаненко?
Ну, Степаненко здійснює по діючим ФАПом, а це ж сезонний,
А роз...
Амбулаторія.
от як в Буковелі починається сезон лижі, у них відкривається медичний пункт, Д С Н С, то-то, то, у них же спасателі на пляжі
Ну да, это сезонный факт.
Якщо у Степаненка є можливість і кадри для забезпечення роботи, то вона,
працюють.
Бац, пусти пуски.
е, я так думаю, вона інформує нас, а ми просимо е, дозволу розмістити на їх території.
А як ми розмістимо?
Так?
Ні, це потрібна ініціатива бути від
А,
Ні,
їх громади.
Надія?
просто у нас амбулаторія є. Якщо є така можливість, можна внести зміни в структуру і передбачити саме створення, але це треба юридично пропрацювати.
Это Степаненко.
Але е, тут буде тільки в чому суть, що приміщення на території самого прибережної смуги повинна надати Вилківська громада.
Да.
Але я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, вчора була в мене Лариса Іванівна, у них є е, проблеми з Вилківською громадою, тому що є е, амбулаторії і ФАПи, які е, в дуже жахливих умовах працюють. І вон, е, для того, щоб зробити ремонт цих приміщень, вони звертаються постійно до е, голови громади Вилківської, до депутатів, але кошти на це вони не отримують. Тому субвенції немає, я не можу вам сказати.
Ну, суть вопроса не в том, как они отреагируют, они могут и отказать, и не пойти на это. Тут же суть вопроса в том, чтобы они обратили на это внимание, что это надо на сезонный момент.
Звернутися.
Кстати, при Советском Союзе оно всегда так и было. В районе рынка был ФАП, можно было обратиться к медсестре.
Ні, діло в тому, що я, я просто, ну, це не наша громада, я не приймаю участь в відкритті і закритті е, саме пляжної зони, але наскільки я знаю, що там Д С Н С, рятувальники, медичний пункт повинен бути.
Так точно.
Можливо, не знаю, на галочки якісь.
Ветеринарные работники на качество продукции, которая на рынке продается, все там есть. А медика нет.
Давайте давайте.
Ну, це повноваження Степаненко.
Ну давайте обратимся к Степаненко тогда, скажем ей, что пусть она организует на сезон.
Е, Аня, давайте ми запитаємо у Степаненка, як це відбувається. Раз. Е, Перше, це чия ініціатива може бути наша і або Вилківської громади.
Відносно розташування там е, якогось рятувального намету, медичного пункту, як будь-як його назвемо, ми давайте так, і с- е, поспілкуватися, як це раніше було, як воно відбувається сьогодні. Можливо, там є, а ви за нього не знаєте, Ігор Дмитрович. Правильно?
Можно.
Ніяк не було і раніше.
Ні, був медичний пункт,
Ну, в моем случае я
Да никогда это не
медичний пункт.
интересовался, сказали, что нема.
было там законно.
Только в Приморском, но Приморская не выезжает, выезжает скорая, скорая едет сорок пять минут до Приморского, хотя расстояние там сколько там, я не знаю, двадцать-тридцать километров.
Есть нормы.
Это не решает того вопроса, вы поняли, о чем я говорю.
Добре, депутати, ще запитання, пропозиції?
Ну, это когда не, не финансировали эн эс зэ у, а сейчас
Якщо запитань, пропозицій немає, ми порядок денний з вами вичерпали. Дмитрій Васильович нам доповів. Е, Володимир Костянтинович, прошу ці зауваження, які були, і пропозиції відносно комунального, це важливе питання, потрібно їх якісно відпрацювати, якісно надати інформацію наступного разу депутатам. Добре? Е, І цю інформацію наш е, відділ, який взаємодіє і контролює нашу первинну та вторинну медичну допомогу, будь ласка, теж цю пропозицію давайте відпрацюйте, поки це ми говоримо за усний порядок, а потім вже детально зробимо. Але прохання, можливо, навіть не чекати наступної сесії, тому що у нас і якраз сезон купання закінчиться. Да. В- Отак, як ми в депутатській групі відповіді надаємо там на депутатські пропозиції, е, зауваження, ще щось, так і відпрацювати це питання, надати пропозицію, прийняли оперативне рішення.
Три месяца, июнь, июль, август.
Да, прийняли оперативне рішення і пішли далі. Е, Дякую всім за плідну працю. Чергова сесія оголошується закритою. Всім дякую.